Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Видання Defense Express опублікувало статтю, яка має назву «Підсумки діяльності Юрія Гусєва в Укроборонпромі від вертольотів Ір-, Ірокуа в Одесі до втрачених підприємств та мрії». Чим запам'ятався Гусєв на посаді очільника Укроборонпрому, то перше, що спливає, це недолугий піар часом ціною життів, але насправді, на жаль, ситуація значно гірша. Говорити про цю статтю і про ці підсумки будемо зараз з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну от, звичайно, ми розуміємо, що зараз з'явився новий очільник Укроборонпрому, Герман Сметанін його звати. Більше того, з концерну Укроборонпром перетворився на акціонер, акціонерне товариство, але мені здається, важливо поговорити про те, а що ж відбувалося за каденції пана Гусєва. З дві тисячі двадцятого року він очолював Укроборонпром. Ми багато говоримо на цю тему в наших ефірах, і от почули таке. Я от хочу вашої думки спитати. Почули те, що Юрій Гусєв, ну, в першу чергу, політик, що він давав обіцянки, давав обіцянки, які подобалися, і взагалі, як політик, вміє подобатися і говорити те, що хочуть почути, чи це саме те, що ви побачили, ви і ваші колеги, аналізуючи його діяльність?
Ну, напевно, останнє, що, можливо, я, звіс... я, напевно, я не правий, але останнє, напевно, що я хочу побачити від керівника частини державної оборонної промисловості, тому що коли ми говоримо про Д К «Укроборонпром», необхідно розуміти, що це не тільки не вся державна оборонна промисловість, це лише частина державних підприємств, які саме входять до Укроборонпрому. Але, напевно, останнє, що тут хочеться чути і характеризувати будь-якого керівника такої організації, це те, що він політик. Тобто, ну, ну, напевно, особливо в умовах війни на посаді очільника такої структури має бути людина, яка розбирається у військовій техніці, яка розбирається у промисловості, тим паче в оборонній промисловості, а не є політиком. І все.
Так, так, я, я повністю з вами погоджуюся, і зважаючи на те, що війна триває з чотирнадцятого року, і зараз ми маємо а, таку гарячу фазу, так, широкомасштабної війни, коли Росія використовує все, що в неї є. Просто все, що в неї є, вона кидає зараз на територію України. Давайте тоді трошечки по пунктах розберемося. Я, звичайно, прочитав статтю дуже уважно. І от навіть от в такій підводці до статті йдеться про вертольоти ю ейч один Ірокуа, ну, можна говорити ірокез, так?
Ірокез.
Ірокез, так, так. Що от їх мали нібито виробляти на Одеському авіаційному заводі, і що, ну, от новина про це чи заява про це дуже, як це сказати, сильно характеризує каденцію пана Гусєва. А чому саме і що з цими гелікоптерами сталося?
Ну, справа в тому, що Як взагалі, якщо повертатися у вже далекий двадцять перший рік та його початок, тодішній очільник Д К «Укроборонпром» здійснив візит на Одеський авіаційний завод і там прямо перед пресою повідомив, що будуть виробляти вертольоти на Одеському авіаційному заводі, який, якщо брати його стан на двадцять перший рік, був авіаційним ремонтним підприємством зі спеціалізацією у ремонті літаків. Ну, добре, тобто там прозвучала і назва, і після цього був прес-реліз, зазначалось ю аш один «Ірокез». І перше, ну, якби чудова новина з усіх боків, поки не виявилося, що розробник і власник цього вертольоту Bell Textron, американська потужна компанія, яка, до речі, зараз виграла тендер і буде постачати до армії США, до Збройних сил США новий вертоліт на заміну Black Hawk, це для розуміння масштабів, заявила про те, що їй невідомо, до неї ніхто не звертався відносно ірокезів в Україні, взагалі ніхто. І що це буде, коли, ну, особисто наше видання здавало письмовий запит на отримання публічної інформації, але о, отримало відписку відносно того, що це секретно. Ну, якби вже на, там, на дворі розгорається міжнародний скандал, тому що те, що Bell Textron не знав про цей план, е, взагалі е, написало польське видання, і, ну, реально попахувало вже міжнародним скандалом. І потім це питання взагалі було винесено на розгляд профільного комітету у Верховній Раді, де сплило всі подробиці, включно з тим, що мова йде не зовсім про ірокези, мова йде, звісно, не про Bell Textron, мова йде про маловідомі компанії, одна з яких, ну, взагалі навіть там сайту немає. І мова, і ці от, одна каліфорнійська компанія, яка покупає вживані вертольоти, їх, ну, скажімо так, ремонтує, відновлює і продає вже під своїм, під своєю назвою. І от саме от про це йшлось якби насправді відносно виробництва ірокезів в Україні на Одеському авіаційному. Вся ця історія насправді була, ну просто, та мова знов таки йде про вже далекий двадцять перший рік, але вона забулась і хоча мала доволі великий розголос. І там Гусєв обіцяв показати у будь-якому випадку вертоліт на День Незалежності, нічого не показалось. Е, і ну, насправді от це завершилось лише тим, що звільнили ну, директора заводу, тобто одеського.
Ви там просто звертаєте увагу, знаєте, на таку, може, може, може здатися, що це незначна деталь, але от про те, коли був запущений чи перезапущений, так, сайт Укроборонпрому, то там люди, які хоч трошечки розуміються на тому, що саме на фотографіях, то вони зрозуміли, що ні сам Гусєв, ні його оточення, ну, як мінімум, ті люди, які створювали цей сайт, навіть не, не знають, як виглядають танкові снаряди. А це як?
Ну, справа в тому, що так, вони оновили сайт, і треба розуміти, що в таких організаціях ну, оновлення такого, такої речі, як сайт, офіційний сайт компанії, він узгоджується на всіх рівнях, включно з тим, що показується, звісно, очільнику всього цієї організації, і він вже затверджує, подобається йому чи не подобається. Його мають дивитися відповідні, ну, інші особи, які, ну, ставлять свій навіть підпис, тому що це знов-таки це гроші, які виділяються, в даному випадку державні гроші, які виділяються на розробку сайту. І, звісно, на цей сайт заходять, ну, не тільки з України, а з інших країн, і там досі на профі, на першій сторінці висить оплот, але спочатку він стріляв снарядом, який, ну, був перемальований зі снаряду часів Другої світової війни, артилерійський боєприпас, тобто той, який точно не може використовуватись танком оплот, який, маючи стандартну сто двадцятиміліметрову радянську танкову гармату, використовує інші просто зовнішні у вигляді боєприпасу. Це або підкаліберні бронебійні боєприпаси, це такий стержень вилітає, або якщо це навіть осколково-фугасний, то він має мати таке характерне оперення, тому що е, сама гармата танку оплот, вона е, гладкоствольна. Тобто для того, щоб снаряд летів відповідно, він має мати оперення. І, ну, на жаль, виявилося те, що ніхто в концерні, хто погоджував цей сайт, і знов-таки мова йде про значну, напевно, кількість працівників, мова йде врешті-решт і про прес-службу, яка, ну, керувала безпосередньо замовлення цього сайту. Ну, вони просто не знали, як виглядають сто двадцятиміліметрові боєприпаси до танку.
Ну, може здатися, що, знаєте, ну, може там не погоджували на великому рівні і, може, це, це чиясь помилка і так далі.
Це кошти, це сто відсотків, це, ну, просто як людина, яка дотична до таких от речей, можу сто відсотків сказати, що у питанні виділення коштів, затвердження таких речей, як вся інформаційна політика, в тому числі, звісно, як у вигляді сайту, це, це курується безпосередньо на найвищому рівні, тому що це обличчя компанії.
Так, так, от просто якщо говорити про, ну, як сказати, для нашої аудиторії більш зрозумілі речі, ну, хтось, я ж кажу, може подумати, ну, щось там, може, не додивилися, хоча, звісно, що це неможливо і так не може бути. Ви звернули увагу, ну, автори, так, цієї статті, редакція Defense Express, звернули увагу про те, що відбувалося вже після того, як почалося широкомасштабне вторгнення росіян на нашу територію. І ви звернули увагу на два підприємства, так, на Шосткінський завод «Імпульс» і також на Ізюмський приладобудівний завод. Про той самий «Імпульс» було відомо, що там була оновлена техніка, верстати, так, на яких вироблялося те, що там вироблялося, не будемо про це говорити. Але і ви порівнюєте два ці підприємства, кажучи про те, що на Шосткінському заводі, ну, він не був евакуйований, але тут хоча б щось можна було пояснити, ну, от такою, можливо, несподіваною атакою на Сумщину, так, і тим, що саме туди заходили російські війська, але з Ізюмським приладобудівним заводом, Якось дуже незрозуміло, тому що дійсно фронт до Ізюму рухався, ну, достатньо довго. Як ви розумієте ситуацію з цими двома підприємствами?
Ну, відносно Шосткинського заводу, який був на окупованій території, тобто він був у тилу противника, то ну, там, звісно, важко щось взагалі було, напевно, згад... ну, щось зробити, тому що ну, в умовах, коли навіть, і знов-таки це стосується всієї структури управління Укроборонпрому, то, наприклад, не евакуювати Мрію – це не лише відповідальність безпосередньо тодішнього керівника Д П «Антонов», ну і тодішнього вже керівника державного концерну «Укроборонпром». Відносно, ну, саме зірки у Шостці, то там була інформація про те, що завод був просто знищений в перші там буквально години. І для розуміння, це доволі важливий завод для вкрай важливої зараз галузі. <laughs> Я не знаю, просто, напевно, можливо, чи можна говорити, чи не можна. Ну, просто повірте, це все вкрай важливе підприємство було для багатьох, ну, і, в принципі, для української оборонної промисловості, і мало виключно компетенції, в принципі. І його продукція використовується, використовувалася, напевно, у величезній кількості вкрай відомих зразків озброєння. Відносно ж Ізюмського приладобудівного заводу, то так, головне питання, чи був він евакуйований належним чином. На жаль, рашисти після того, як захопили Ізюм, вони навіть виклали відео, в якому показали саме підприємство, за яке точились бої, і показали захоплені креслення, документацію, готову продукцію. І через це, ну, виникає логічне питання, а чи було проведено евакуацію цього підприємства, до якого фронт об'єктивно рухався доволі значний час. Чи було це зроблено? Чи були відповідні заходи прийняті? Чи розпорядження було, відповідні ресурси? Тобто, а якраз продукція Ізюмського приладобудівного заводу, вона, ну, враховуючи те, що рашисти навіть як креслення захопили, то вони точно знають, для чого він є, і не говорячи про те, що можна підняти просто і в інеті погуглити, то це підприємство, воно е, використовується, його продукція, це при, саме прилади прицільні у протитанкових ракетних комплексах українського виробництва, у бронетехніці. Тобто це вкрай ключове із виключними компетенціями українське підприємство, яке, вочевидь, було втрачено. Ну і бодай, ну, воно знаходилось під окупацією доволі значний час, і, ну, якщо навіть креслення там захопили, то, ну, напевно, і все інше, що там знаходилось, і це об'єктивно буде величезною проблемою, коли ми будемо говорити про виробництво в Україні деяких видів озброєння.
Ох, знаєте, ну, з одного боку ми з вами не називаємо так, що саме там вироблялося, з іншого боку, ну, можна от загуглити, і там в Вікіпедії написано, що Шосткінський казенний завод «Імпульс» виробляє. Але окей, давайте притримуватися, ну, от такої гігієни, хоча вона, ну, на жаль, не може бути не дуже дієвою. Є ще, ще от трагічна історія, і тут також, мені здається, саме ваша редакція звернула на цю, на це увагу. Йдеться про те, що, ну, от, відбулося, на жаль, у квітні вже дві тисячі двадцять другого року, тобто ми розуміємо, це вже був другий місяць а, великого російського вторгнення, і а, там була, ну, зро-, була проведена зйомка, так? Була проведена зйомка на одному з оборонних підприємств, і якщо я правильно розумію, що от росіяни змогли а, дуже швидко геолокувати, знайти геолокацію цього місця і завдали туди удар. Розкажіть більше про це.
Ну так, тобто був знятий сюжет за участю Гусєва. Треба розуміти, що е, за внутрішньою документацією концерна будь-яке погодження зйомок на будь-якому підприємстві, що входить до складу державного концерну «Укроборонпром», погоджується е, на рівні, як мінімум, профільного заступника. Враховуючи те, що сам Гусєв взяв участь у цьому сюжеті, то ну, і його погодження також було. Було, було знято конкретний цех, причому таким чином, що враховуючи те, що він, скажімо так, це підприємство доволі відомо, тому, тому що воно, по-перше, у Києві, і там проводилась величезна кількість до двадцять другого, ну, до двадцять четвертого лютого, величезна кількість заходів з присутністю значної кількості преси, воно було знято зсередині ці цеха, ну, з усіх можливих ракурсів, і навіть просто рашистські так звані воєнкори буквально через декілька годин після виходу цього сюжету на телемарафоні, вони вказали з максимальною точністю конкретні координати саме відповідного цеху. Тобто справа в тому, що будь-який радянський завод, наприклад, бронетанковий, то це доволі великий за розміром об'єкт, в якому велика кількість виробничих приміщень і, ну, мова йде про, ну, фактично такий мікрорайон. І, але через цю зйомку, яка була проведена, ну, з тими ракурсами, якими такими широкими ракурсами було все знято, ну, ну, об'єктивно просто це питання було виключно хвилин для того, щоб самі рашистські воєнкори встановили, що саме це за підприємство. А на третій день, день після виходу цього сюжету на телемарафоні знов-таки по, прямо по цеху, конкретному цеху, де йшли ці роботи, був завданий ракетний удар. І тут мова не лише про втрату виробничих потужностей, там загинули люди. І, е, ну, якось так.
Ну, це дійсно трагедія, і люди загинули, і підприємство, яке є дуже важливим, саме той цех, так, був уражений російською ракетою. Це можемо говорити, що це могло бути наслідком саме от такої зйомки, яка там проходила за участі Юрія Гусєва.
Давайте спробуємо бути, як це сказати, об'єктивними. Ми, з одного боку, розуміємо, що Юрій Гусєв не був фахівцем в оборонній, в оборонній сфері. З іншого боку, ну от у чинної влади є от така тенденція призначати, як це сказати, перспективних людей, які можуть розібратися. Мабуть, це не той випадок. І якщо говорити про початок російського вторгнення, тут також лунала думка в наших ефірах про те, що ну, не тільки про погане можна говорити, а от є і хороші сторони, те, що дуже швидко підприємства Укроборонпрому, окремі, певні, змогли переорієнтуватися на те, щоб техніку ремонтувати, трофейну техніку і так далі, і так далі. Чи справді ми можемо стверджувати, що це є заслугою Укроборонпрому?
Тут важливо знов-таки розуміти, що таке Укроборонпром. Якщо Укроборонпром як е, конгломерат підприємств, коли кожне досягнення кожного підприємства – це досягнення саме кожного підприємства, то так. Тобто є відповідні заводи, є відповідні фахівці, які працюють на цих заводах, і мова йде про те, що вони працюють під систематичними обстрілами, мова йде про понад сто п'ятдесят ударів по оборонних підприємствах лише Укроборонпрому за офіційною інформацією. По багатьом підприємствам прилітає абсолютно регулярно, тому що вони, ну, деякі з них знаходяться просто природньо у незначній відстані від російського кордону разом з великими містами. І все це відбувається прямо зараз, і техніка ремонтується, за можливістю модернізується, включно з тим, щоб ввести відповідні зміни до вимог поля бою, тому що завжди необхідно саме модернізувати техніку, виходячи з реальних потреб. Ремонтується, щось виробляється нове. Який відсоток у цьому заслуги адміністративно-управлінської структури під назвою тоді Державного концерну «Укроборонпром», питання завжди історично з моменту створення самого «Укроборонпрому» було дискусійне. І доволі часто, ну, так стало, що багато заслуг і досягнень українських оборонних підприємств, у яких саме вони зіграли ключову роль, присваювались очільниками концерну. Ну, наприклад, можливо сказати, от там за моєї там каденції, там, наприклад, Нептун став на озброєння. Ну, і тут, звісно, треба бути і ретельно розбиратися відносно участі кожної особи у його створенні, запуску у виробництво та прийнятті на озброєння.
Так, так, розумію. Ну от в нашому ефірі звучали і більш радикальні такі думки. Буквально вчора у мого колеги Дмитра Тузова був Юрій Касьянов. В минулому він був волонтером, зараз він є військовослужбовцем, мав справу з Укроборонпромом неодноразово. Ну, от його думка така, що от Укроборонпром, саме як державний концерн, який був створений у дві тисячі десятому році, все це було створено для того, щоб роз-, максимально розпродавати все, що ми маємо. Так? От він також наводив приклади, ми пам'ятаємо підриви складів, коли от раз і вибухали склади. Ми буквально в редакції, знаєте, перед моїм ефіром згадували, е, є таке селище Новобогданівка, так, в Запорізькій області, як там щороку, чотири рази, чотири роки поспіль саме вибухали склади з якимись боєприпасами, дві тисячі четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рік. Тобто, так регулярно, здавалося, що це навіть якась реакція на погоду. Е, чи ви погоджуєтеся з тим, що, ну, от якщо подивитися ретроспективно на ці, ну скільки вже, тринадцять, так? тринадцять років існування от е, такого чиновничого, над, чиновничої надбудови над оборонними підприємствами України, що, ну, мабуть, головне було те, щоб, ну, от правильно розподіляти потоки і знаходити можливості для самозбагачення.
Скажімо так, будь-який механізм можна витр... ну, використати по-різному, але те, що укроборонпром створювався якраз з метою контролю над державною часткою оборонної промисловості, ну, це очевидно. Те, що коли ми взагалі говоримо, доволі часто лунає там заклики реформа, реформувати Укроборонпром, його реформувати і все те інше. І навіть Гусєву ж поставили у вину фактично те, що він не реформував Укроборонпром по-справжньому, тому що саме таку задачу, саме з його формульовкою проформулювати Укроборонпром по-справжньому, значить, до цього було по-іграшковому, значить, виходить, було поставлено новому керівнику Герману Сметаніну. Але тут взагалі питання, а як має бути реформована українська оборонна промисловість в цілому? Українська оборонна промисловість, справа в тому, що з дев'яносто першого року перебувала насправді у самоізоляції, добровільній самоізоляції. Тобто за закликами «зробимо все самі», там і винищувачі, оперативно-тактичний ракетний комплекс, було унеможливлено навіть на законодавчому рівні проведення міжнародної співпраці. І коли всі країни кооперувалися, замовляли ліцензійне озброєння, закуповували ем, там все ще інше, кооперувались окремі компанії, створювали конгломерати. Все це от проходило, але повз України. І ну, навіть Р Ф до чотирнадцятого року, до анексії Криму, коли вона активно, насправді вкрай активно співпрацювала з західними компаніями, там мова йшла навіть про те, що вони вертольотоносці «Містраль» замовили у Франції, і вони майже були готові, лише через введення санкцій вони їх не отримали. А відомі там приціли «Сосна У» з французьким тепловізором, все те інше, там вже величезна була співпраця. Але Україна йшла шляхом зробимо все самі, і результат ми бачимо зараз. Ем, і В умовах, коли вже після перемоги буде відбудова українського оборонно-промислового комплексу, необхідно вже зараз розуміти, як українська О П К буде виглядати. Чи це мають бути умовно, я не хочу там нічого закликати, там не е, якось називати щось конкретне, але умовно. Ну, наприклад, е, авіаційний завод Lockheed Martin імені Антонова, або завод B A E Systems е, з виробництва бронетехніки е, імені Малишева. Ну, можливо, це також шлях, який, до речі, пройшли багато країн, і зараз, наприклад, у Польщі всі її основні, ну, деякі підприємства, вони просто продані американським компаніям, і зараз де колишній державний авіаційний завод Польщі, найбільший, який для них якраз як Антонов, фактично для України, він був свого часу проданий Сікорському, Сікорський це Lockheed Martin, Lockheed Martin – це топ один, це еф шістнадцять, еф двадцять два, еф тридцять п'ять, ну, це просто абсолютно все. І там на цьому польському підприємстві, колишньому державному авіаційному заводі, збираються вертольоти Black Hawk, виготовляються частини для еф шістнадцять. Це шлях, це шлях. Якщо Україна буде і далі говорити про те, що зробить це самостійно, ну, це може, ну, скажімо так, означати те, що замість того, щоб західні компанії виробляли на українських підприємствах, тому що в будь-якому випадку мова буде йти про те, що там може бути лише частка західних компаній, а інша, там, більша, можливо, навіть частка, чи там сорок дев'ять відсотків нехай, буде належати державі, то на цих підприємствах буде вироблятися західне озброєння для українських збройних сил. На цих же заводах буде вироблятися озброєння на експорт, і це буде найсучасніше озброєння у будь-якому випадку. А якщо ж Україна не піде цим шляхом і з гаслом «зробимо все самі», то, ну, скоріш, скоріш за все, будуть витрачатися величезні астрономічні кошти для того, щоб закупити ті речі, створення яких вимагає десятків років та десятків мільярдів доларів. Ну,
Це велика і дуже важлива розмова. Сподіваємося, що от те, про що ви кажете, що є зрозуміння також і у нашого вищого військового, в тому числі керівництва. Пане Олеже, дуже дякую вам за цю розмову.
дякую вам.
Олег Катков, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку. Говорили про укроборонпром. Говоримо про це часто в наших ефірах і будемо продовжувати це робити.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.